Птах над вежами. Місто Лисогорськ не було відомо нічим особливим. Розташоване між пагорбами і сосновими лісами, воно жило своїм тихим провінційним життям. Старі п'ятиповерхівки, занедбаний кінотеатр «Космос», базар щосуботи, звичайний темп маленького містечка. Але була одна річ, про яку тут не любили говорити – вежі. Дві кам'яні споруди, що стояли на околиці ще з дореволюційних часів. Кажуть, там колись була спостережна станція, але давно вже ніхто туди не ходив. Навіть мобільний зв'язок біля них зникав, і щоночі над вежами пролітав один і той самий птах. Величезний, чорний, із світлими очима, що світитися могли в темряві. Люди бачили його з вікон, але ніхто не міг розказати точно, яка це птиця. То наче сова, то наче яструб. Називали його просто Літун. Катя переїхала до Лисогорська з Харкова працювати фельдшером. Їй все здавалося буденним, поки вона сама не побачила літуна. Це сталося, коли вона поверталась із нічного виклику. Було три сімнадцять. Вона зупинилась, бо почула дивне шарудіння. Над нею, низько, майже торкаючись проводів, пролетів птах. Величезний. Тінь від нього накрила всю вулицю. І тоді годинник на руці зупинився. Катя відчула мороз по шкірі, але найстрашніше – весь наступний день вона не могла згадати, що сталося після цього моменту. Наступного ранку її сусідка, стара Ганна Іванівна, сказала: «Бачила, тепер він тебе вибрав». «Хто?» Катя намагалась усміхнутися. «Він приходить не до всіх, тільки до тих, у кого є спогад, що не належить цьому світу». Катя почала шукати. У міських архівах знайшла згадку про спостережну станцію номер дванадцять, де проводились експерименти з психоактивними образами для сну, а ще записи про експедицію тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, яка зникла поблизу веж. Усі учасники пізніше з'являлися, але з іншими іменами та без жодної пам'яті. Останньої ночі, коли Катя знову побачила літуна, вона пішла за ним. Пройшла крізь сосновий бір, повз закинуті колії і вийшла до веж. Там час наче зупинився, повітря дзвеніло. І птах чекав. Він не нападав, він просто спостерігав. І Катя згадала свій сон, якого боялася з